8 січня. Бог чує. Давид прибіг на кухню. Він хотів розповісти мамі про свою біду. Його машинка зламалася. Але мама була зайнята, і малюк побіг до тата у гараж. Тато ремонтував машину і також не міг вислухати сина. Тоді Давид вирушив у свою кімнату і розповів про зламану машинку Богові у молитві. З кімнати хлопчик вибіг радісний, адже він вірив, що Бог чує його. Увечері тато полагодив машинку. Ти теж, як і Давид, можеш розмовляти з Богом в будь-який час. Він завжди вислухає твою молитву і відповість тобі. Біблійний вірш. Звернись до мене, і я тобі відповім. Єремії, 33 розділ, 3 вірш. Моя молитва. Молитись буду я тобі, бо відповідь даси мені.